Я повернусь, не плачте, мамо, обов'язково повернусь, в осіннім небі журавлями безсоння вашого торкнусь, в зимовій тиші до порогу снігами спрагло припаду, молитися за вас до Бога, щоб він відвів від вас біду. Вернуся гомоном весняним, струмком до серця протечу, воно боліти перестане, а ви запалите свічу. Я повернусь, не плачте, мамо, віддайте літочку сльозу, нехай воно понад полями відсвітить по мені грозу. Я повернусь, я поруч з вами, я буду жити у душі, я попід вашими ногами росою вкриті спориші. Я сонця промінь на світанні, кульбаби, сивина в траві, холодні вранішні тумани і трелі рідних солов'їв. Я повернусь, не плачте, мамо, торкнувся вітром верховіть, умию рідно край дощами, а ви за мене доживіть.
Війна, вона змінила нас, вона забрала звичне і подарувала справжнє, справжніх людей, справжні цінності, справжню віру.
Сьогодні ми згадуємо не лише героїв минулого, ми говоримо про тих, хто щодня творить історію України. Ми... Це день, коли ми дякуємо борцям за свободу, тим, хто не побоявся, хто вистояв, хто надихає нас бути сильними.
Наші герої не лише імена в підручниках. Це юнак із села, що пішов добровольцем. Це вчителька, яка в бомбосховищі читає дітям Кобзаря. Це медик, який не спить ночами, рятуючи життя. Вони – доказ того, що справжня сила у серці.
Ми побачили, що герой – це не хтось далекий. Герой – це мама, яка вночі плете сітки замість сну. Це волонтер, який везе допомогу під обстрілами. Це боєць, який на передовій не втрачає людяність.
Вони доводять нам: навіть одна людина здатна змінити світ. І якщо вони можуть, можемо і ми. Мотивуй словом, прикладом, добром, надихай вірою, вчинками, підтримкою. Дій, не чекаючи зручного моменту.
Герої дали нам свободу, тепер наш обов'язок наповнити її змістом. Живи з гідністю, дій зі смислом, надихай своїм прикладом, бо Україна – це ми, і майбутнє в наших руках.
Ми покоління, що дорослішає у вогні. Ми не маємо права бути байдужими, бо тиша – це не мир, мир – це коли переможемо.
Мотивуй інших словом, підтримуй навіть поглядом. Надихай прикладом і дій, бо дія – це віра в перемогу. Віру треба нести, коли важко. Не зламатися – це вже перемога.
Пам'ятай, кожен з нас – це частина сили, яка тримає небо. І поки ми живі, Україна стоїть. Мотивуй, надихай, дій і перемагай.
Мотивуй, надихай та дій!